Готово. Ви хотіли розказати ще, да?
Да, в охрані ж ми охороняли цей склад боєприпасів.
М.
Тоді ми, галявина така, а в лісі там склад. І через, по, на галявині ми, на- широка, ми ніколи там не появлялися. А по кущам.
Мгм.
От.
Двері прикрийте.
Е, По кущам за деревами. От. Тоді йде чи прямо через галявину, йде у гражданському костюмі, такий, видно, лет, ну, тридцять п'ять сорок мужчина. І щуп прилизаний. Так. Ну, ми зразу його окружили. Ну, пан, остановись, <laughs> руки вверх, по-їхньому. Перед. Він підняв руки, докарманив пістолет його в боковому кармані, у пінчаку, часы і компас. І все время на... йшов, отакое дивився, <laughs> а ми його зразу раз окружили. Ну, ми за його і у комендантський взвод. Приводимо, а ці ж два сержанти, кого, які мене задержували. О, каже, дивись, кого привів. Давай там разговор. Ну, каже, як? Та кажу, хорошо, все в порядку. Кажу, нас осталось там для охраны склада. Ми, каже, в курсі дела. Потім, що ваш повар, каже, приходить, молоко бере завжди, каже, м'ясо для кухні. Оце такий случай був. Так що йшов, мабуть, який-то офіцер, прилизаний, такий чистий, от, вибритий. І задержали його. І здали у комендатуру. Це такий случай був.
Ясно.
Та багато різних таких. Во время війни багато і багато. Ех, кожен день, якщо б записували, да все, вопросы всі, да, книжка дійсно була б. <laughs>
Добре.